Вінничани привітали дружню до України Польщу з Днем Незалежності. Урочистості відбулись в одному з навчальних закладів обласного центру на знак подяки республіці за багаторічну підтримку українців та допомогу нашій державі.
11 листопада Республіка Польща відзначає День Незалежності. З нагоди національного свята в країні, дружньої до нашої держави, у Вінниці організували урочистості. В стінах кооперативного інституту зібралися представники влади, освітяни та учні польського ліцею. Захід розпочали з гімнів двох держав. Польща першою у світі визнала незалежність України в 1991 році, а в 2022-му прихистила мільйони українців, які втікали від війни, і продовжує підтримувати нашу державу та громадян. Сусідня країна стала не просто надійним партнером, а й справжнім другом.
Польський народ долучився як до найшвидшої адаптації і підтримки наших громадян. Польський уряд і Сейм максимально спростили процедури перетину кордону і подальшого включення українців до дружньої європейської спільноти. Президент Республіки Польща Анджей Дуда відіграв особливо важливу роль у зміцненні обороноздатності нашої держави.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща надала нашій державі понад 2 мільярди євро фінансової допомоги.
Що всі ми вдячні народу Польщі за те, що вони у найважчі часи для нашої країни, у той час, коли Росія розпочала страшну війну, саме головне – підтримали наших людей, підтримали наших дітей, підтримали нашу молодь.
Учні польського ліцею імені Януша Корчака на собі відчули підтримку польського народу. Цьогоріч декілька весняних та літніх місяців вони провели на території республіки. Тож із вдячності та в знак дружби разом із вчителями організували святкування до Дня Незалежності Польщі. Говорили про історію республіки, культурні особливості та співали польських пісень.
52 дитини вже в березні місяці від'їхали до Польщі і знаходилися там 4 місяці до кінця червня. Вони навчалися і в польській школі, і онлайн навчалися в другій половині дня в ліцеї, тобто вони закінчили за нашою програмою Навчальний рік і були переведені до іншого класу. Ну і поляки цікаве дозвілля для наших діток організовували.
Під час заходу двоє учениць ліцею, які мають найкращі успіхи у вивченні польської мови, отримали премії від ректора. Анатолій Драбовський, за ініціативи якого і було створено у Вінниці польський ліцей, наголосив, що вкрай важливо зміцнювати дружбу між двома країнами.
Любимо, поважаємо, дружимо країну Польщу і поляків. І сьогодні польський ліцей став осередком не тільки освіти, а ви наше майбутнє. І тому я хотів би, щоб ця іскорка дружби між нашими народами, вона була завжди з вами. Ви вивчаєте дві мови, ви спілкуєтесь з нашими друзями в Польщі, у вас є можливість вивчати не тільки стандартну програму української освіти, а й більш глибоко вивчати історію Польщі, географію Польщі, культуру Польщі. І це дуже важливо.
Подарунки вручила учням й Ірина Борзова, народний депутат України.
І від Вінницької військової адміністрації, від Сергія Борзова, від мене особисто вам у подарунок м'ячі для того, щоб ви і далі займалися спортом і грали в волейбол і вигравали.
Велике дякую.